Як Україна позбувається проросійської спадщини, інспектували народні депутати під час виїзного засідання Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики у Полтаві. Цікавилися, як на місцях виконується законодавство про деколонізацію, зокрема щодо реєстру культурної спадщини. Полтава серед міст, які опинилися в центрі боротьби за звільнення від імперських символів і російської пропаганди, яка десятиліттями переписувала історію через місцеві пам'ятки. Ключовою темою обговорення стала Полтавська битва, подія, яка, здавалося б, давно залишилася в минулому, але й досі використовувалася Росією для поширення ідей імперського реваншизму. Як зазначив голова профільного парламентського комітету Микита Потураєв, деколонізація – це не просто модний термін, а процес, який має закінчитися перемогою української ідентичності. Закон про деколонізацію Верховна Рада підтримала конституційною більшістю, і його виконання – це питання національної гідності.
Саме на прикладі Полтави подивитися, це яким чином ми маємо забезпечити виконання закону про деколонізацію, фактично деімперіалізацію нашого географічного і культурного простору, при цьому не руйнуючи дійсно вартих того пам'яток, які дійсно мають, ну, велике і історичне, і мистецьке значення. Для того, щоб разом з місцевою громадою, разом з місцевим самоврядуванням все ж таки забезпечити виконання закону українського, який один для всіх, для всієї країни. А з іншого боку, не нашкодити ані нашому загальному спадку національному, ані, звичайно, Полтаві.